Radio U A Chicago.
Друзі, всім доброго вечора. Ви на каналі Radio U A Chicago, і ми продовжуємо нашу вечірню студію сьогодні. Маємо змогу поспілкуватися з нашою гостею. Це є Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Julia Skuibida Agency. Вітаю.
Вітаю, Дмитро.
Юлю, минулого разу, як ми спілкувалися з тобою, дуже гарні отримали фідбеки від людей, гарні відгуки і перегляди так само, от, і коментарі, до речі. До речі, коментарі були, а там про мене, про тебе писали, але загалом, загалом дякували, дякували, що ми підняли таку тему. І знаєш, я здивувався, тому що зазвичай негативний контент залітає більше, ніж позитивний. У нас з тобою був позитивний контент. Я нагадаю, хто не бачив, ми говорили про те, що страхові компанії почали опускати ціни. Юлю, хочу перепитати, нічого не змінилося з минулого разу? Опускають ціни?
Абсолютно ні. А навпаки, зроблю трошки реклами.
Давай.
Якщо пару років ви є з Progressive, а, зателефонуйте нам. Я вам обіцяю, що принаймні зараз, коли ми робимо quote и, а, я б сказала, з десяти клієнтів з, з, е, у семи буде найкраща ціна в нас в American Family, ніж ті, що мають з Progressive. Так що а, у нас досить суттєво опустилися ціни, і з п'ятнадцятого лютого в нас опускаються ціни на будинок. Тому, будь ласка, а, ті, хто кажуть, що вам підняли, можливо, ви зі State Farm, з Allstate, вам підняли ціни на будинок. А знову ж таки, я хочу вибачитись перед всіма своїми теперішніми клієнтами. Це для нових клієнтів. Для клієнтів, які вже є з American Family, ви побачите якісь зміни тільки під час вашого renewal а. Тобто я розумію, що всі зразу телефонують і кажуть, що я ваш клієнт, але це для нових клієнтів. Тобто, тому, будь ласка, телефонуйте а, до нас, ми будемо з радістю перевіримо ваші ціни.
Пропоную схему, дорогі наші слухачі та глядачі.
Давайте.
Скажімо, я твій клієнт, мені ти поки нові ціни не пропонуєш.
Ага.
Але моя дружина не є твій клієнт.
Давайте почнемо з цього, що це не я.
Я від... Окей, це не ти, добре, це не ти, це не ти.
Це не я.
Добре, дякую, що уточнила. Я відміняю свою, свою страховку в тебе, а дружина оформлює свою страховку в тебе, і відтак ми отримуємо вже в даний момент нові ціни. Чим погана схема?
А, ну, там багато є нюансів, так що я навіть не буду вдаватися, окрім того, що я зазвичай, якщо є ти, то мала б бути по правилах і твоя дружина на страховці. Так що.
Угу.
Але, звичайно, так, якщо ви відмінили і хочете до нас повернутися, то ви отримуєте ціни як для нових клієнтів. Тому,
Два моменти, Юля, які можуть попливати а, і дещо можуть суперечити зниженню цін. А, перший момент, знову ж таки, погода. От буквально вчора вийшла новина, що на північному сході США а, може бути новий потужний шторм, сніговий шторм. А як це попливає чи не попливає, дай свій коментар, будь ласка.
ну, ми будемо дивитися, ми слідкуємо поки що ще те, що якби є losses, пов'язані просто з людьми, та погано їздять, там пожежі і тому подібне. Це те, що а, якби залежить в якійсь мірі, якимсь, якісь є фактори, що залежать від людини. А є, як ми називаємо, cat losses, тобто catastrophic losses, які залежать від погоди, які ми не можемо взагалі контролювати. І не це є. Все рівно кожна страхова компанія закладає в свій бюджет, що це буде там п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків. Тобто ми зараз ще слідкуємо, поки що нічого критичного я не бачу. І я так само хочу уточнити, що не всі страхові компанії опускають ціни. Тобто кожна страхова компанія, American Family минулому році підняла сильно ціни, тепер вони опускають. Тобто зараз інші страхові компанії досі піднімають ціни. А, тобто, як то, я не можу говорити за всіх, я тільки, як то тут, representative American Family, тому а, не кидайте в мене, якщо ваша страхова компанія вам не, не опускає ціни, то просто звертайтесь до нас.
Звертайтеся до нас, це мається на увазі до офісу Юлії Скуйбіди. Я відразу нагадаю номер телефону, це сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Юлю, ще один момент хочу з тобою проговорити. Сьогодні вранці дивився Фокс, ну, я деколи дивлюся і Фокс, і сі ен ен, різні телеканали, і там один експерт вийшов в ефір і сказав, що є великий ризик, що цього року долар дуже сильно обвалиться, і взагалі цей економіст прогнозував величезну економічну кризу, навіть гіршу, ніж у дві тисячі восьмому році.
Окей.
Чи щось страхові агенти про це чули, чи якось вони готуються до можливого гіпотетичного обвалу?
Um, я думаю, що не страхові агенти, але страхові компанії так, тому що ми дивимося, починаються скорочення.
Компанії, там.
А, я це бачу в нашій страховій компанії, в головному офісі. Зараз багато йде скорочень, маркетинг. Тобто завжди, коли а, економічна ситуація стає трошки невпевненою, страхов... е, взагалі великі компанії починають що робити? Скорочувати свій штат. І це починається зазвичай там маркетинг, sales і тому подібне. Тобто ми це бачимо, цю restructure. Я дивлюся, що а, і так само дуже багато страхових компаній, а, я завжди читаю новини, скорочують а, свої департаменти. Особливо це зараз буде стосуватися через A I, наприклад, кол-центри, наприклад, claim и, щоб робити, тобто всі ваші страхові випадки фіксувати. Зараз за допомогою A I це робиться набагато-набагато швидше. Можна якусь там інформацію підтягнути. Тому а, та, я думаю, що треба готуватися до того, що якщо ви на якійсь корпоративній роботі, то а,
Мати план Б та, або хоча б якусь подушку безпеки. Ми зараз до ей ай повернемося, бо я хочу про це трішки більше поговорити, але запитаю перед тим, нещодавно ти казала, що шукаєш до себе на роботу дівчат. Чи ти вже знайшла, чи потрібно ще когось?
а я досі не знайшла. А ті резюме, що я отримала, а, Скажімо так, мені ще не дуже сильно горить, і, в принципі, деякі з'явилися інші фактори, тому що я шукала в Carol Stream, але в мене дівчина одна з Norridge вирішила переїхати в Шамбург, і тому зараз насправді ми будемо шукати когось в Norridge. Так що, якщо ви тут поруч, то, будь ласка, висилайте тоді ще раз ваше резюме, тому що все трошки помінялося навіть без того, щоб я знала.
О, це. А куди висилати? На імейл твій, так?
Можете на Інстаграм писати мені, а можете висилати на email team, like T E A M, Julia, J U L I A, at m fam dot com.
А Інстаграм?
Якщо ні, просто напишіть мені на Інстаграм.
А які основні, ем, скажімо так, qualities мають бути присутні в людини?
А, я думаю, що головна quality, яку я шукаю, це досвід працювання з людьми.
В людини?
Ви не маєте знати нічого про страхування, але я хочу, особливо якщо ви працюєте в магазині, або, можливо, ви працюєте офіціантом, або ще десь ви працювали з людьми. А я думаю, що тоді ця робота для вас, якщо ви знаєте, як, як це а, говорити спокійно з людиною по телефону, як там справлятися з великою кількістю дзвінків. А, тобто тоді так.
Англійська?
Англійська так. Англійська потрібна обов'язково. Я не кажу, що ви маєте її ідеально знати, але якщо ми говоримо там як мінімум бі два, <laughs> давайте вже так говорити. Тобто англійська має бути, це не має бути, я ж кажу, якась ідеальна, але ви пам'ятаєте, що все рівно вам потрібно буде розмовляти з головним офісом і питати якісь речі англійської мови.
Окей.
Тобто ви маєте не боятися підняти телефон і говорити з кимось англійською мовою.
Тобто досвід роботи з людьми, середня англійська, ну і, відповідно, дозвіл до праці.
Так.
Пишіть Юлі на Інстаграм, на Фейсбук, чи на імейл, чи телефонуйте, і там вже по ходу вирішите, як вам ліпше сконтактуватися.
Абсолютно.
А питання, чому не ей ай?
Um, ну, якби, знову ж таки, те, що ми застосовуємо A I кожен день для якоїсь там аналізу. Наприклад, зараз, коли людина висилає мені свій declaration page, тобто ви маєте страховку, наприклад, зі State Farm, тобто я беру, я кидаю в це в A I, який мені за дві секунди аналізує все, що ви маєте, без того, щоб я там перечитувала всі ваші контракти. Але а, все рівно наша робота полягає в тому, щоб говорити з людиною.
А в перспективі через років п'ять-десять може ей ай відповідати на всі телефонні дзвінки, що у вас поступають?
Ну, в перспективі люд, якби, і, як це, InsurTech компанії, які це так називаються, які намагаються поєднати страхування і технічні компанії, вони створюють таких агентів, які самі мають, а, будуть говорити, задавати вам правильні питання і тому подібне. Тобто воно йде це все в цьому напрямку. Питання тут просто, а, по-перше, наскільки, якби, щоб продати страховий поліс, ти маєш бути ліцензованим.
А так само, коли ви там телефонуєте в Geico чи в Progressive, я вам гарантую, що той rep, який підняв телефон, він зобов'язаний мати ліцензію. І тут питання A I не буде мати цих ліцензій. Тобто поки що а, і воно якось не регульовано, це по-перше. По-друге, якби ми самі чудово знаємо, що A I не є ідеальний, він не може давати всі правильні відповіді, і тому все рівно ще потрібна людина. Тобто, куди воно піде, я впевнена, що в якомусь сенсі воно спростить нам життя. А, але поки що ще там на наступні п'ять років, хоча, ну, п'ять я, напевно, не буду так заходити, але на наступні два роки я не бачу, як я буду там особисто зменшувати свій персонал тільки через A I.
Це тут
Навпаки, ми будемо думати, як його допомагати нам впроваджувати, як нам зробити наше життя простіше, легше, там, швидше відповідати клієнтам, як там, можливо, ми зможемо проаналізувати зараз, я собі думаю, щоб записувати а, якийсь там кожен телефонний дзвінок, по якому сервісу телефонуєш, щоб зрозуміти, звідки йде найбільша кількість дзвінків, де ми можемо зробити щось more efficient, та, тобто, щоб ми більш ефективно працювали.
впроваджувати, та, та. Тобто ідеально це коли є симбіоз, так, A I і людини.
Абсолютно, абсолютно.
А, але ми сподіваємось, Юлю, що ні через два, ні через п'ять років тут не буде сидіти A I чи твоя якась голограма, тут будеш ти справжня, ми будемо спілкуватися. Е, спілкуватися будемо періодично, е, хоча б раз в місяць. А стосовно е, штучного інтелекту і стосовно технологій, Юлю, хочу тебе запитати. Е, теж зараз спостерігаю, що багато страхових компаній а, намагаються людей заставити, щоб вони скачали свої аплікації, щоб вони там зареєструвалися, якомога більше даних своїх туди підтягнуло.
Так.
І я от е, теж дещо маю тут скептицизм, тому що от е, за TikTok, ти, можливо, чула, е, написали статтю, це, здається, були, було чи Washington Post, чи, чи New York Times, написали статтю про те, що TikTok використовує спеціально ці дані для того, щоб потім на вас робити report в імміграційну службу, якщо є такий запит, чи ще кудись. А моє питання таке, чи от страхові компанії, вони десь можуть розповсюджувати приватні дані своїх користувачів?
А, ну, ні, розповсюджувати ні, але зараз всі страхові компанії наполягають на тому, щоб ви використовували telematics. Що таке telematics? Telematics – це коли ви закачуєте аплікацію, і ця аплікація дивиться, як ви їздите, тобто який ви є водій. А що зазвичай, на що вона звертає увагу? По-перше, години, коли ви їздите, так? Тобто, чи ви більше вночі а, їздите, скільки годин на день ви будете їздити, як часто ви перевищуєте вашу швидкість. Звичайно, що там регулюється, тобто ви там, це не означає, що якщо ви приїхали one mile over, та, тобто десь більше за трошки швидше, що це буде рахуватися проти вас автоматично, але плюс-мінус в якихось межах, якщо ви постійно там двадцять миль більше їздите, і як часто ви натискаєте на гальма дуже швидко. Тобто ось такі речі, вони хочуть, тобто кожна страхова компанія побудувала якийсь свій, але вони всі плюс-мінус однакові. Це те, на що дивиться страхова компанія. Тому що набагато, тобто телефонує клієнт зараз і каже мені: "Ну, я там працюю з дому, я буду їздити на рі, на півроку всього-навсього скількись там миль, я, ми дивимося, ви хороший водій". А страхова компанія хоче робити аналіз конкретно кожної людини, тому що якщо в них є доступ до цієї аплікації, і вони бачать, що людина їздить тільки ночами, наприклад, тобто що є набагато вищий ризик, що людина насправді їздить там по сорок миль на день в один бік і сорок миль в інший бік, людина часто перевищує швидкість, то, відповідно, таким людям дійсно страховка буде підвищуватися.
Угу.
Але в, інший, в іншому, якщо подивитися з іншого боку, якщо я живу дуже поруч біля свого офісу, я їду буквально там п'ять хвилин мені їхати до мого офісу, а я зазвичай їду повільненько собі, попиваючи каву зранку. А це, <laughs> тобто, таким людям, як я, які їдуть зранку, мало миль наїжджають і так само там не перевищують швидкість, то навпаки, для мене це великий плюс. А, тобто і страхові компанії хочуть отримати якнайбільше таких даних, тому що в такому випадку це допомагає зробити а, ціни для всіх більш справедливішими, якщо це можна так сказати.
Дивись, зараз це є optional, та? Тобто це, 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 це ще вибір.
Зараз це є optional, але на...
А коли це вже, коли це вже стане mandatory, коли це стане вже обов'язковим?
А я не думаю, що воно стане обов'язковим. Я думаю, що просто будуть настільки вигідні умови для того, щоб закачати цю аплікацію, що люди, от, наприклад, зараз American Family, якщо для вас, от я тільки що розказала, на що вони дивляться, якщо ви такі, хм, а насправді я там, якщо ви, ви, я просто так само хочу сказати людям, що ви не маєте боятися цієї аплікації, тому що ви завжди можете її uninstall, тобто ви завжди можете сказати: "Окей, я більше не хочу брати в цьому а, участь, тобто я не буду а, користуватися".
Угу. Потім тобі штраф прийшов, <laughs> що ти не став.
Так, це правда, але, наприклад, в American Family у вас є дев'яносто дев'ять поїздок, ви, які не повпливає на ціну. Тобто у вас є дев'яносто дев'ять поїздок, які ви зробили, і ви вже дивитесь, наскільки що вам показує, тому що вам уже тоді за дев'яносто дев'ять поїздок уже більш-менш а, аналітика спрацювала і може сказати досить точно, який у вас буде rate. І якщо ви бачите, що він у вас піднімається, то тоді ви можете просто забрати цю аплікацію, і воно на вам не повпливає на ціну. Або якщо ви бачите, що ага, вам показує мінус десять відсотків до вашого rate у на страховку, то, можливо, вам варто це робити. Тому що є там різні водії є в household і, та хтось їздить краще, там мій чоловік взагалі там їздить дуже по правилах, тобто він там дуже переживає за цю аплікацію, і він нею користується. Я там.
Тобто ви, ви, ви використовуєте метод поки що пряника, не батога. Тобто ви задобрюєте людей, намагаєтеся.
Так. І я навіть більше скажу, що зараз, принаймні, American Family а, з лютого вона буде давати навіть знижку на будинки, якщо ви будете мати цю аплікацію.
Окей, дивись, автомобіль я розумію, ти їдеш, вона тебе перевіряє і швидкість, і як ти їдеш, коли їдеш, а за будинки як воно буде працювати?
Угу. А просто це вони хочуть дати додатковий стимул, щоб люди скачували ці аплікації.
І дадуть вам додаткову знижку навіть на ваш будинок, якщо ви будете користуватися цією аплікацією для автомобіля, тому що вони хочуть мати дуже хороші rate и для автомобілів.
А, окей.
Вони хочуть знати, наскільки саме ти, Дмитро, хороший водій.
Я дуже хороший водій, дуже хороший.
Ну, тому, тому я і кажу, що і якби знову ж таки, а не бійтеся, пробуйте, можливо, вам не піде.
<laughs>
Можливо, це єдине, що я хочу зауважити для таких, як я, якщо ви любите говорити по телефону, то ви не маєте тримати телефон в руках. Це якби для мене великий мінус, тому що я дуже люблю, ну, мені багато людей телефонують просто. Це моя робота.
Ну так, то можна до машини під'єднати.
Але, але не всі є страховим агентом, кому за день телефонують мінімум там п'ятнадцять людей протягом трьох годин. Тобто, а це якби єдиний мінус для мене. Але якщо ви насправді їздите абсолютно нормально, а ви там ночами не працюєте, то для вас це ідеальний варіант.
Це ж, напевно, з цими аплікаціями дійсно не можна буде на телефоні щось інше робити, коли ти їдеш, бо е, аплікація фіксує, що ти, е, що ти рухаєшся.
Ну, вона фіксує, знову ж таки, є якийсь, якби, є стандарт. Тобто всі розуміють, що колись ви візьмете телефон. Я не хочу, щоб людина думала, що як тільки ви взяли один раз цей телефон, тому що щось сталося, вам телефонують зі школи вашої дитини, що вам зразу ваш score впав. Тобто,
Попередження, попередження, потім страйк <laughs> і все.
якби все рівно є якийсь середній, там, порівнюють до якби, середнього статистичного, тобто скільки це роблять інші люди і скільки робите ви. Якщо ви будете виходити за межі цього середнього статистичного, тоді ваш score уже піде там вгору чи вниз.
Говорячи, власне, за технології, е, найгірше, що на дорозі є, це поганий водій. Але ще гірше за поганого водія – це є п'яний поганий водій. І, власне, про п'яних поганих водіїв хочу запитати тебе твою думку, тому що теж з'явилася новина, що в Конгресі є зареєстрований законопроєкт, щоб була розроблена аплікація, там навіть грант готові, готові дати близько сорока п'яти мільйонів доларів, щоб розробили таку аплікацію, що коли людина сідає в авто, вона має здати, пройти певний тест, щоб аплікація перевірила, чи він, чи вона п'яний, чи ні.
О Боже.
І скажи, будь ласка, щось ти чула про це? Чи American Family десь роздумує над такими різними моментами?
Ну, поки що я таке не чула.
Ні.
А я думаю, на що зараз страхові компанії про що дійсно мають думати, це про self-driving cars, тому що це більш реалістично, ніж е, цей закон, який пройде, тому що це дуже буде тяжко, я думаю, продати автомейкерам, щоб вони якось це зробили, і сорок п'ять мільйонів цього може не вистачити для того, щоб переконати автовиробників це впровадити. Особливо, якщо, особливо, якщо це не...
Але, але це дуже правильно. Це дуже правильне рішення. Чому? Нові автомобілі досить, досить технологічні, я думаю, що це не...
Ну, абсолютно, я просто кажу, що а, я, я поки що не знаю, але всі думають про self-driving cars, тобто як їх треба буде, чи дійсно безпечніше стане на дорогах, чи стане а, небезпечніше, тобто про це страхові компанії мають думати.
Давайте і цією тематикою завершимо наше сьогоднішнє інтерв'ю. Self- Self-driving cars. Ти їздила на Waymo? Була в Каліфорнії, пробувала?
Ні, була в Каліфорнії, але ні, не їздила.
Ну, чи в Техасі вона так само зараз є. А я їздив, маю такий досвід. Ти сідаєш в авто, там замовляєш як Uber, нажимаєш кнопочку старт, і авто їде без будь-якої людини, тільки ти сидиш ззаді і спостерігаєш, як там руль крутиться, як машина повертає. І дуже цікаво, от якщо щось, не дай Бог, станеться, таке може бути, не завжди все залежить від нас, то як тоді страхові компанії будуть розбиратися, кого вони судять, водія, а там нема водія, чи пасажира, чи компанію загалом, як, як ви...
Ну, я думаю, через це це якби це зараз найголовніше питання, тому що якби тоді має би відповідати автомейкер, і це питання буде, хто ж все ж таки, а, чи це буде... Я, я думаю, що це питання якраз в повітрі, хто за це буде відповідати.
Угу.
Ну, дивіться, в мене є Tesla зараз, яка self-driving, а, має опцію. А чи я нею завжди користуюся? Абсолютно ні. А якщо я їду дуже далеко, я нею користуюся, і якби вона мені нагадує, якщо я десь подивилася вниз в цей час на свій телефон, що я маю дивитися прямо, так? Тобто Тесла дуже зразу.
Ні, це да, але дивись, ти вийшла з будинку, ти нажала на Теслі на аплікації, що вона до тебе під'їхала, скажімо так, вона десь запаркована сто метрів від хати, ти сказала, під'їдь до мене Тесла. По дорозі, коли вона до тебе їде, всередині нікого в ній немає, вона десь зачіпає інший автомобіль. Сталася аварія, інцидент. Хто відповідає? Тесла чи ти?
Ну, я думаю, що в цьому випадку, мав би, якби, моя страховка буде платити, але я думаю, що після цього все ж таки страхові компанії можуть звертатися до Тесли, до виробника і питати, в чому справа. А, приведу такий приклад, до речі, якщо в вашому будинку почалася пожежа, а, і ця пожежа почалась через якийсь е, електричний прилад, наприклад, телевізор, чи там, я не знаю.
Угу.
Ми, я не кажу про хітер, який ви просто забули виключити, який перегрівся. Я кажу про щось, що насправді не мало б загорітися, але воно загорілося, то страхові компанії потім ідуть за виробником. Тому що я бачила ці випадки, тому що воно б не мало бути. Це означає, що десь щось було не так побудовано, і насправді це їхня відповідальність, тому що телевізор, який виключений, не має загоратися. Чи навіть який включений, він не має загоратися.
Останнє питання, Юля. Ти, як то кажуть, excited в очікуванні цього найближчого майбутнього з технологіями, з різними впровадженнями, чи ти трохи, знову ж таки, побоюєшся?
А я не побоююсь, я більше, як це, я вже багато чого пережила. Я коли так собі подумати, починала п'ятнадцять років, то а, через пару днів буде п'ятнадцять років, як я маю свою агенцію, свій бізнес, дякую.
Ми тебе вітаємо. Вітаємо з прийдешнім святом.
А, цей, а, я просто починаю, коли навіть quote онлайн, щоб хтось купив, це була просто якийсь вау. Це була неймовірна технологія, що хтось міг піти онлайн і подивитися, скільки буде коштувати страховка на автомобілі. Ми бачимо, що не пройшло п'ятнадцять років, тепер люди можуть абсолютно спокійно купити а, страховку на автомобіль. З будинком ще досі не все так просто, з бізнесом взагалі не так просто. А, тому що існу-, тому і існують ще такі люди, як я, які мають пояснити і зрозуміти взагалі, що від вас вимагають, якщо ми говоримо про бізнес. А, тобто ці технології з'являться, але зміни не так швидко відбуваються, як нам здається.
Юлю,
Ну, а через п'ятнадцять років я сподіваюся, що я вже буду десь там.
Юлю, ми дуже радіємо, що ти п'ятнадцять років вже існуєш як страховий агент і розвиваєшся, і ви рухаєтеся точно в правильному напрямку. Радіємо, що маємо з вами таку тісну, надійну співпрацю. Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Julia Skuibida Agency. Друзі, звертайтеся, номер телефону сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Побачимось, почуємось незабаром. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.